Що кричить про те, що у людини не все гаразд з психікою. Я не можу мотивувати себе робити прості речі по дому, які ніколи не є для мене проблемою, коли я почуваюся добре. Я не хочу нікого бачити, не хочу відповідати на телефонні дзвінки, не хочу брати участь у жодних заходах. Я просто хочу, щоб час зупинився. Це я, коли потрапляю в темне місце. Я просто хочу їсти, спати і дивитися телевізор. Все інше мене втомлює або дратує. Я не хочу бачити друзів, ні з ким розмовляти. Ніщо не дає мені спокою. Вони не дотримуються гігієни. Так, я перестаю чистити зуби на ніч час від часу, і це мій знак для того, щоб знову піти у спортзал і побалувати себе. Так, нехтування гігієною в поєднанні з дуже брудною кімнатою протягом тривалого періоду часу і занадто частим сном. Якщо ви помітили щось із цього, поцікавтеся, як там ваш друг чи кохана людина, не завадить запитати. Це принаймні покаже, що вам не байдуже на людину. В основному про мене. Сон став свого роду безпечним наркотиком. Я нічого не відчуваю, коли сплю. І з часом це призвело до того, що я фізично відчуваю себе сонною, втомленою, навіть тоді, коли не повинна була б. Довбаний токсичний цикл, з якого я поняття не маю, як вирватися. Вони не цікавляться своїм хобі. У мене все гаразд. Просто життя безглузде, ніщо не має значення і я завжди втомлений. Крім того, я не можу спати, я переїдаю, і жодне з моїх старих захоплень мене не цікавить. Мій вчитель бізнес-математики приходив до школи з таким виглядом, ніби він переодягався під партою. Одного ранку, який я ніколи не забуду, він взув дві різні туфлі, чорні парадні і світло-коричневі, які до того ж були взуті не тією стороною. На лівій нозі правий туфель, на правій лівий. Напівзаправлена сорочка, погана зачіска і пляма на горловині сорочки. Як він пояснив свій вигляд? Я одягався сьогодні вранці в темряві, взяв не ті черевики і випадково схопив брудну сорочку. У підлітковому віці я просто думав, він неохайна людина, але коли я подорослішав, я вважаю, що він пережив важке розлучення і не дуже добре його сприйняв. Я все ще думаю про нього і дивуюся, що ж насправді сталося. Це дико. Мій колега багато років тому виглядав так само і майже з тієї ж причини. Коротко про історію.
Ми обидва були відомі тим, що одягалися дуже добре: дизайнерське взуття, костюми на замовлення, сорочки на замовлення, все що завгодно. Одного разу ми сидимо у моєму офісі, на нараді. Він сідає на підлогу. Здається, того дня ми робили ремонт, але хто знає, можливо, це було частиною дивацтва. Дивиться на свої ноги і недбало мимохідь каже: «Ха, я вдягнув інші шкарпетки». Я кидаю на нього один погляд і шокованим, стурбованим голосом кажу: «Піт, на тобі ще й інші черевики. Один з них оксфордський, і він навіть не зашнурований. Штани просто неправильно, у тебе немає ремня, і сорочка не застебнута». Виявляється, він був у повному режимі шлюбної битви зі своєю дружиною. Я просто сидів і розмовляв з ним щонайменше 2 години. Це було погано. Вони починають бути дуже щедрими ні з того, ні з сього, або принаймні зовсім іншими, завжди готові потусуватися, веселі, купують усім подарунки або роздають речі, коли раніше вони б цього не робили або не були такими. Якщо вони не переїжджають, то швидше за все планують незабаром покинути цю землю, і це їхнє останнє прощання. Мій батько зробив це перед тим, як покінчив життя самогубством. Іммігрувавши до США, мій батько дуже багато працював, щоб забезпечити нам хороше життя. Ми виросли дуже бідними, але він робив усе можливе, щоб надати нам хороше життя. На жаль, життя стало некерованим. Перед виїздом він проводив з нами час і балував нас. Пізніше, в підлітковому віці, я зрозуміла, що це був його спосіб попрощатися. Не хотіти жити, але й не хотіти бути мертвим. Просто хочу бути ніде, опинитися в темній порожнечі без жодних емоцій. Він перестав тягнутися до мене. Мій друг подякував мені за те, що я став набридливим, коли він перестав тягнутися до мене. Це врятувало йому життя. У мене є правило. Щоразу, коли у мене з'являється приємна думка про друга або члена сім'ї, я надсилаю їм емодзі сердечко, не очікуючи відповіді або розмови. Це просто те, що я звик робити. Дозвольте мені сказати вам, що людям це до біса подобається. Здебільшого я отримую відповідь маленьке сердечко або смайлик. Але іноді ви підтримуєте цим людей в той день, коли вони дійсно цього потребують, і це змушує їх почуватися краще. Щоб відповісти на деякі поширені запитання, спочатку в повідомленнях було написано «Сердечко з думкою про вас». Не потрібно відповідати, якщо ти зайнятий, а потім з часом просто стали сердечками, коли всі звикли до цього.
Я не проти не отримати відповідь, тому що я роблю це, щоб показати іншій людині трохи прихильності. Якщо мені потрібно поговорити, я не використовую це як вступне слово. Я кажу, що хочу поговорити. Я знаю, що може бути страшно відкрито говорити про свої почуття. Мабуть, я просто звик говорити про свої почуття просто і відкрито. Чесно кажучи, уявіть, що всі, кого ви знаєте, емоційно є чотирьохрічними дітьми. Це зніме багато проблем у спілкуванні, які виникають у вас. Мені довелося докласти чимало зусиль, щоб виробити початкову звичку, але тепер вона закріпилася. У мене є подруга, яка сказала мені: «Слухай, я збираюся почати надсилати тобі випадкові посилання, картинки і таке інше, але, будь ласка, не відчувай себе зобов'язаною відповідати на них. Я нічого не очікую, я просто хочу мати когось, з ким можна поділитися тим, що мені подобається». І хоча моє психічне здоров'я погіршилося, я втратила всіх друзів, вона все ще залишається єдиною, з ким я спілкуюся, тому що вона продовжує надсилати повідомлення. І навіть якщо вона запитує, як у мене справи, або починає розмову, вона ніколи не злиться, якщо мені знадобиться 2 тижні, щоб відповісти їй, і завжди каже: «Не вибачайся». А потім у нас буває дуже хороша довга розмова, тому що я не відповідав їй, поки не мала душевної енергії, щоб поговорити. Я сподіваюся, що колись зможу загладити свою провину і бути їй таким же хорошим другом, яким вона була для мене. Але мені дуже допомогла в дуже похмурий соціальний період ця єдина хороша дружба, для підтримки якої їй довелося докласти чимало зусиль останнім часом. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.